Минулого тижня, ось уже третій рік поспіль, у Києві пройшов масштабний кіберфестиваль Techlabs CUP UA. Геймери з усього СНД, Європи та Азії змагалися один з одним в найрізноманітніших дисциплінах. З року в рік Techlabs стає усе масштабнішим та все більше наближається до формату грандіозного шоу. Шоу, на яке було б цікаво дивитися не тільки кіберспортсменам. Але цього року організатори перевершили навіть самих себе. Кожна битва транслювалася на величезному екрані загальною площею у 27 метрів і при цьому у високій якості. Спостерігати за битвами було цікаво і геймерам, і їх батькам, і просто глядачам. Усім. Також була організована пряма трансляція з фестивалю на різноманітних сайтах. До речі, кількість глядачів цього року також вражала. Вже з 10 ранку на величезній площі льодової арени, яку до заходу спеціально розібрали, не було де стати. Тож багато хто на неї просто сідав, аби задні ряди могли хоч щось побачити. Але повернемося до змагань. Організатори вирішили розпочати з незвичного формату. Вони запросили геймера з Кореї, чемпіона світу зі Старкрафту Стардаста, з яким по черзі мали грати три українські гравці. Першим змагався Кас, який, за його ж словами, тільки-но зійшов з потягу. Після напружених 30 хвилин гри рахунок був рівним 1-1, але Касу все ж вдалося зламати іменитого корейця. Зал вибухнув емоціями не гіршими, аніж під час матчу Ліги чемпіонів, а нам вдалося поспілкуватися з Касом одразу після матчу.
Это феерические такие ощущения, когда ты чувствуешь, что ты действительно хорош в том, чем ты занимаешься. Наверное, каждый человек хочет быть просто лучшим в своем деле. Так что это всегда приятные, позитивные эмоции.
Зрештою, він виявився єдиним, хто переміг титулованого корейця. А от переможці в інших номінаціях: Shadow Company, команда Helpers, League of Legends, команда Gaming Gear, World of Tanks, команда Mind, Dota 2, команда TTD, Counter-Strike, команда Astana Dragons. Усі, хто займав призові місця, розділили між собою суму у 49 тисяч доларів. Цікаво, що ж видумають організатори уже наступного року. Але одну пораду ми можемо дати й самі. Здається, Техлабсу в Україні пора змінювати дислокацію. Можливо, на виставковий центр, а ще краще на стадіон. Можна одразу і на Олімпійський.